Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Він об'ємний і виглядає дуже привабливо. Ось так він виглядає з лицьової сторони і ось так з виворітної. Рапорт цього візерунку складається з 7 петель у ширину і 10 рядів у висоту. Використати цей візерунок можна де завгодно. Зв'язати маєчку, топик, якщо з тонких ниток, кардиган, платячко, сумку. Ну, на що вистачить фантазії і нашого бажання. Так що, друзі, якщо вам сподобався, то сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Я наберу 3 рапорти. Це 3 на 7 – 21 і плюс 2 кромкові петлі. І того я наберу 23 петлі. І зараз я пров'яжу один настановний ряд для того, щоб вийти на лицеву сторону. І пров'яжу всі петлі виворітні. Першу петлю при в'язанні ми будемо знімати не прив'язуючи, а остання кромкова буде виворітна. Перший ряд нашого візерунка. Першу знімаємо. Далі одна виворітна петля, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Одна виворітна петля. Це перший рапорт. Одна виворітна петля, 5 лицьових, одна виворітна петля. Це другий рапорт. Виворітна, 5 лицьових, виворітна петля. Це третій рапорт. Кромкова. Другий ряд візерунка. В'яжемо по малюнку. Кромкову знімаємо, лицьова, 5 виворітних. Лицьова. Це перший рапорт. Лицьова, 5 виворітних, лицьова, другий рапорт. Лицьова, 5 виворітних, лицьова, кромкова. Це третій рапорт.
В'яжемо третій ряд нашого візерунку. Першу знімаємо. Далі одна виворітна петля. Робимо накид, наступні дві петлі. Накид ми робимо повітряний. Ви можете робити накид хоч до себе, хоч від себе, немає значення. Наступні дві петлі ми пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Для цього ми пров'язуємо їх за задню стінку. Далі одна лицьова петля. Наступні дві петлі ми прив'язуємо з нахилом вправо. Для цього ми розвертаємо петлі задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх лицьовою за передню стінку. Накид, виворітна петля. Це перший рапорт. Другий рапорт. Виворітна петля, накид. Дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова, дві розвертаємо, пров'язуємо їх разом за передню стінку, накид, виворітна петля. Це другий рапорт. Виворітна, накид, дві разом за задню стінку, лицьова, розвертаємо дві петлі разом за передню стінку, накид, виворітна петля і кромкова. Це третій ряд нашого візерунку. Четвертий ряд. Кромкову знімаємо. Далі у нас дві лицьові петлі, три виворітні, дві лицьові. Це перший рапорт. Повторюємо дві лицьові. Накид пров'язуємо лицьовою за задню стінку для того, щоб був не перекручений. Три виворітні, дві лицьові. Це другий рапорт. Дві лицьові, три виворітні, дві лицьові, кромкова. Це третій рапорт. Це було 4 ряди нашого візерунку. П'ятий ряд. Кромкова, дві виворітні петлі, накид. Три наступні петлі лицьові ми повинні пров'язати разом, але середня петля у нас повинна бути верхньою. Для цього ми дві петлі перезнімаємо на праву спицю. Далі за передню стінку беремо першу петлю, за задню стінку, вибачаюсь, беремо першу петлю і міняємо її місцями з другою петлею. Далі ми пров'язуємо три петлі разом лицьовою за задню стінку.
Робимо накид. Далі у нас дві виворітні петлі. Це перший рапорт. Другий рапорт. Дві виворітні, накид. Дві петлі перезнімаємо, за задню стінку міняємо місцями першу петлю з другою і пров'язуємо всі три разом. Накид, дві виворітні петлі. Це другий рапорт. Третій рапорт, дві виворітні, накид. Перезнімаємо і міняємо місцями три разом. Накид, дві виворітні петлі і кромкова. Це п'ятий ряд нашого візерунку. Ось так виглядає. Шостий ряд. Кромкова, три лицьові петлі, накид теж лицьовою. Виворітна, де ми три разом пров'язували, пров'язуємо її виворітною. Знову три лицьові петлі разом з накидом. Це перший рапорт. Другий рапорт. Три лицьові, виворітна, три лицьові. Другий рапорт. І третій рапорт. Три лицьові, виворітна, три лицьові і кромкова. Ось так виглядає з виворітної сторони на шостий ряд. Ось так з лицьової. Сьомий ряд. Кромкова, одна виворітна, дві наступні виворітні ми пров'язуємо разом виворітною за передню стінку. Далі з одної лицьової петлі ми робимо 3. Для цього пров'язуємо її лицьовою, не знімаючи зі спиці, робимо накид і знову пров'язуємо лицьовою. І після того тільки знімаємо зі спиці. Наступні дві петлі пров'язуємо разом виворітною за передню стінку і виворітна петля. Це перший рапорт. Повторюємо виворітна, дві виворітні разом за передню стінку. З лицьової робимо 3, пров'язуємо лицьова накид, лицьова знімаємо зі спиці. Дві наступні пров'язуємо разом виворітною і виворітна петля. Це другий рапорт. І третій рапорт. Виворітна, дві виворітні разом. З лицьової робимо 3, дві виворітні разом, виворітна і кромкова. Це третій рапорт. Ось так виглядає сьомий ряд.
Восьмий ряд. Це виворітний ряд. Першу знімаємо, дві лицьові петлі. І далі ми повинні пров'язати 3 виворітні. Це з цієї петлі, де ми робили 3. Першу петлю ми пров'язуємо за передню стінку виворітною, накид пров'язуємо виворітною за задню стінку і за передню стінку третю петлю. Далі дві лицьові. Це перший рапорт. Другий рапорт. Дві лицьові, виворітна за передню стінку, виворітна за задню стінку і за передню стінку виворітна. Дві лицьові. Це другий рапорт. І повторюємо третій рапорт. Дві лицьові, три виворітні, дві лицьові і виворітна. Ось так виглядає поки наш візерунок. Це восьмий ряд. Дев'ятий ряд. Це лицьовий ряд. Кромкова. Далі у нас дві виворітні ми пров'язуємо разом за передню стінку, одна лицьова петля. З середньої лицьової петлі ми робимо 3, пров'язуємо лицьовою, накид лицьовою і знімаємо зі спиці. Одна лицьова петля і дві виворітні разом за передню стінку виворітною. Це перший рапорт. Другий рапорт. Дві виворітні разом, одна лицьова, з середньої лицьової робимо 3, пров'язуємо лицьовою, не знімаємо зі спиці, накид, лицьова, знову лицьова і дві петлі разом виворітною. Це другий рапорт. Третій. Дві разом виворітні, лицьова, з середньої робимо 3, лицьова, дві виворітні разом і кромкова. Це дев'ятий ряд. І останній 10-й ряд нашого рапорту ми в'яжемо таким чином. Кромкова, одна лицьова петля. Далі у нас буде 5 виворітних. 3 виворітні, 2 виворітні за передню стінку, третя за задню стінку, 2 виворітні за передню стінку і лицьова петля. Це перший рапорт. Повторюємо. Лицьова, 2 виворітні за передню стінку, третя за задню стінку, 2 виворітні за передню стінку, лицьова. Це другий рапорт. Третій рапорт. Лицьова, 5 виворітних, Лицьова і кромкова. Це третій рапорт. Ось, друзі, ми пров'язали один рапорт у висоту, 10 рядів. Далі повторюємо з першого ряду нашого візерунку. Ось, друзі, дивіться, я пров'язала ще один рапорт у висоту, і тепер у нас вже видно, як лягає малюнок. Ця нитка більш товща, ніж ця, і на голубому фоні краще видно сам малюнок. Він дуже симпатичний. Це мій авторський малюнок. Я його придумала сама. Сподіваюсь, що він вам сподобався і ви захочете його десь використати. Я буду дуже задоволена, якщо він вам буде у нагоді. І буду дуже задоволена, якщо ви поділитесь своїм враженням, напишете якийсь коментар, поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Цим ви допоможете в розвитку україномовного контенту. Так що, друзі, дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей. Пока-пока.